Сьогодні, у цей величний день, дев'ятого березня, ми вшановуємо пам'ять українського художника, поета, генія Тараса Григоровича Шевченка. Усі ми знаємо, наскільки складна доля була Тараса Григоровича, але як далеко він не знаходився від рідної батьківщини, він сумував за нею. Читаючи його твори, пронизані любов'ю, сумом, розчаруванням, надією. Усі ми знаємо, що Тарас Григорович – це є символ, символ слова, символ надії.
І мертвим, і живим, і ненародженим. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях вселюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, нелюди, діти юродивії, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля.
В казематі мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і, не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, по підтинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.